По просьбе наших друзей. Моргни, пожалуйста. Не, не так.
Работа боковых сущностей нашей энергетической конструкции.
На цих кадрах ви побачили фрагменти діяльності божевільної секти. А ось це Жанна, членкиня української псевдонаукової секти АллатРа. Вона анунак, типу прибулець із космосу рептилоїдного походження.
Жанна, скажите, пожалуйста, а будут ли на Земле построены межзвездные космические корабли?
Конечно, будут. И первый межзвездный корабль исследует не только этот, но и близлежащие рукава Сафара. И управлять им будет благородный капитан-чеченец, который назовет этот первый межзвездный корабль именем своего отца.
Саме так її висвітлюють в культі. Насправді вона звичайна киянка, мета якої допомогти лідеру секти Ігорю Данілову втягнути в «АллатРу» якомога більше чоловіків. Виглядає це максимально крінжово, але не кваптеся із висновками, бо «АллатРа» тільки виглядають ідіотами, а їх осередки є по усьому світу, в декількох країнах Є С, Центральної Азії, С Ш А і навіть на Росії та Білорусі. В цьому відео ми розберемо, звідки ця пліснява проросла, чи дійсно «АллатРа» проєкт Кремля, як вони зомбують людей по всьому світу та наводять російські ракети по українських містах.
Это интересный вопрос на самом деле.
Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, буде цікаво.
Turn to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Wo, wo Hass ist, da gibt's keine
На сьогодні «АллатРа» має представництво в багатьох країнах світу, охоплює тисячі людей через соціальні мережі, видає безліч книг і організовує фестивалі та конференції, що часто обговорюють теми кінця світу. Вона приваблює антиваксерів, прихильників теорії пласкої землі та й загалом різних конспірологічних теорій, що не дивно. У світі вистачає незвичайних поглядів і теорій, які легко можуть відволікти від реальних цілей. Тому замість того, щоб занурюватися в конспірологію, краще інвестувати свій час у щось справді корисне, наприклад, у безкоштовне вивчення англійської з антишколою.
Чиглок Абега.
Индаме вига антишкола. Уй, Kovalskyi здесь маздек ишаки вина.
Так, вам не почулося. Антишкола вирішила дати можливість вивчити англійську кожному та запустила безкоштовну школу англійської. Треба тільки зареєструватися, щоб отримати купу корисного безкоштовного контенту, мобільний застосунок для вивчення слів та пройти марафон з викладачем, на якому ти точно дізнаєшся багато цікавого. Або обирай репетитора, хочеш україномовного, хочеш нейтива, ціна не відрізняється. Викладача можна змінювати, тож ви гарантовано знайдете людину, з якою вам буде комфортно розвивати свою англійську. Для реєстрації скануй ку ар-код на екрані або переходь по посиланню під відео. А за промокодом культ двадцять ти отримаєш знижку в двадцять відсотків на навчання. Але як усе почалося і як українській секті вдалося розростися до світових масштабів? Я спробував розібратися, тому одразу прошу вас поставити мені лайк та перевірити свою підписку. Мені трішечки не вистачає до двохсот тисяч підписників. Майте Бога в серці. Усі джерела до цього відео будуть в нашому телеграм-каналі. Ігор Данілов, лідер секти, або як його називають, гуру.
Здравствуйте.
Народився в Макіївці, де з початку дев'яностих займався лікуванням захворювань хребта, поки у дві тисячі другому році не переїхав у Київ, де відкрив свою приватну клініку «Вертебро». Що цікаво, базувалася клініка на території Києво-Печерської лаври, що вже не може не насторожувати. Через рік після цього в світ виходить книга під назвою «Сенсей ісконний Шамбали». Саме з цієї книги усе і почалося. Авторкою книги позначена Анастасія Нових, темна лошадка, яка ніколи не з'являється особисто на публічних заходах. Про неї відомо небагато, але кандидатка юридичних наук Ірина Кременовська копнула глибше і з'ясувала, що ніякої Анастасії Нових насправді не існує. Це псевдонім Галини Яблочкіни. Щоб підтвердити цю інфу, заходимо на сайт Офісу інтелектуальної власності та перевіряємо. Вводимо ім'я Галина Яблочкіна і бачимо список інтелектуальної власності. Скролимо до шостої позиції. Бінго! Із матеріалів Ірини відомо, що Яблочкіна, як і Ігорян, перебралися до Києва з Макіївки. Ось що вона розповідає про себе в тій книзі.
Народилася я в далекій російській глибинці. Мої батьки були військовими, чесно і сумлінно виконували свій обов'язок. Тож їхнє начальство так само чесно і сумлінно посилало нас у різні куточки нашої неосяжної тодішньої батьківщини – Радянського Союзу. Так наша сім'я потрапила в Україну, в країну квітучих каштанів, де ми і влаштувалися в запашному трояндами шахтарському краї.
Висновки робіть самі, особливо мені аж воняє совкодрочерством.
Книга ця розповідає про пригоди шістнадцятирічної старшокласниці Насті від першої особи, яка на своєму життєвому шляху зустрічає старшого чоловіка на ім'я Ігор, якого вважає сенсеєм, що зрештою виявився Рігдером Джаппо.
Рігден Джаппо – це міфічна духовна фігура з ідеології руху АллатРа, представлена як мудрий правитель і захисник людства, що веде боротьбу зі злом.
Сюжет про зустріч з учителем є типовим для окультної літератури і часто використовується для залучення нових послідовників до різних сект. Наприклад, подібний підхід використовував і Ішійоко Асахара, просуваючи своє вчення через книги, мангу і навіть аніме, де його зображували як пророка та духовного наставника. Ось і в нашому випадку та сама схема. До речі, колись давно я робив відео про японський культ судного дня. Хто не бачив, в кінці цього випуску я нагадаю переглянути. Як ви здогадалися, то була не єдина книга пропаганда секти. Майбутні прихильники АллатРа активно нав'язують свою ідеологію, поширюючи цю та інші книги в бібліотеках, школах і поліклініках, виступаючи під виглядом психологів і терапевтів. Зрештою, у дві тисячі дванадцятому році було офіційно зареєстровано торгову марку «АллатРа». Заходимо на сайт YouControl, вводимо ім'я та прізвище Яблочкіної, і що ми бачимо? А бачимо ми підтвердження, що засновницею торгівельної марки «АллатРа» офіційно являється саме наша темна лошадка Галина Яблочкіна. З цим розібралися, але давайте ще трохи поговоримо про її книги. Це дуже цікаво, а головне важливо, щоб розуміти ідеологію секти. Моя щира вдячність пані Ірині Креміновській. Вона прочитала усі ці книги і провела власне розслідування, посилання на яке я також залишу в телеграмі. Книги Яблочкіної відверта проросійська пропаганда, що прославляє Путіна, просуває негативне ставлення до США, а також революції гідності. Найгірше в цьому, що ці книги навіть сьогодні у вільному продажі в Україні. Серія книг являє собою цикл творів, об'єднаних спільною сюжетною лінією та персонажами, усілякі темні сили, світлі сили та інша маячня про братські народи, єдність слов'янських народів, слов'янську душу тощо. Нікого не нагадую. Хто ще не зрозумів, зараз зрозуміє. І от ми добралися до найцікавішого персонажа книг Яблочкіної. Знайомтеся, ключовий персонаж, покликаний об'єднати слов'янські народи задля протистояння деструкторам і врятувати все людство від глобальних катаклізмів – цар Номо. Уся біографія Номо, удар в удар, біографія терориста Володимира Путіна. І не випадково, оскільки прототипом світлої сили в книгах Яблочкіної став саме Володимир Путін.
У лютому Ному пройде посвяту. Починаючи з березня, будемо його активно висувати. Спочатку поставимо заступником мера.
Ця посада відкриє йому дорогу у велику політику.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Путін був призначений першим заступником голови уряду Санкт-Петербурга, зберігши за собою посаду керівника комітету із зовнішніх зв'язків. Він координував роботу і взаємодію мерії з територіальними органами силових і правоохоронних відомств, Головного управління внутрішніх справ, Міноборони Росії, Ф С Б Росії, прокуратури, судів, Митного комітету, а також політичними і громадськими організаціями.
Або
Думаю, через рік після виборів зробимо його керівником головного контрольного управління. Нехай набереться трохи досвіду в Міноборони та заодно придивиться зсередини, які необхідно провести перетворення в цій сфері.
двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Путін був призначений на посаду заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації, начальника головного контрольного управління.
цитати з книги я переклав на українську, щоб ви зрозуміли, про що іде мова. Які висновки зробила Ірина Кременовська, прочитавши усю цю маячню?
Перехрестя та подібні твори слугують засобом активної пропаганди комуністичного тоталітарного режиму в Україні, а їх зміст спрямований на ліквідацію незалежності України, зміну меж території або державних кордонів України та на порушення порядку, встановленого Конституцією України, що виражено в публічних закликах до вчинення таких дій.
Забігаючи наперед, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Яблочкіна втекла до Словаччини, де створила черговий осередок секти, в якому продовжує вербування дівчат в АллатРа та тримає їх під жорстким контролем, постійно виснажуючи усілякими заняттями, не залишаючи ані хвилини вільного часу, щоб її жертви через втому не мали можливості критично мислити. Ба більше, розмовляти по телефону із родичами дозволяється тільки в присутності Яблочкіної. Таким трюком користувався і Джим Джонс, про нього я також колись робив відео. Експерти відзначають, що АллатРа є відносно новим релігійним рухом, який не має великої численності в Україні, але водночас становить загрозу для національної безпеки. Давайте розбиратися. Публічно рулить сектою сенсей, гуру, пророк, король ройнарів, вандалів і перших людей, законний володар семи королівств Кхалісі Ігор Данілов.
Здравствуйте.
В минулому шахтар та спортсмен, він займався бойовими мистецтвами. Ну а після засновник власної клініки, де лікував людям спину за допомогою масажу. У дві тисячі тринадцятому році у руху з'явилися джерела фінансування, ймовірно, зовнішнього походження, що сприяло значному посиленню рекламної кампанії для просування книг Анастасії Нових, вона ж Яблочкіна. Стрімкий розвиток секти почався між шістнадцятим і вісімнадцятим роками. АллатРа активно залучав нових прихильників через соціальні мережі, усілякі збори і конференції, в різних містах України. Починаючи з другої половини дві тисячі дев'ятнадцятого року, рух розпочав використовувати рекламні білборди та пресу, розширюючи свою діяльність на так звану Білорусь і так звану Росію. Також активніше стали працювати ютуб-канали «АллатРа ТВ». Гуру цієї секти пропагують віру, яка поєднує псевдонаукові теорії, елементи раннього християнства, буддизму, індуїзму та художню літературу, завершуючи все ідеями про позаземних істот, наприклад, рептилоїди Анунакі.
Жанна, скажите, пожалуйста, а анунаки могут подселяться или же вселяться в чужие тела?
Да, конечно, могут. Но только с согласия личности. Ну, конечно, за исключением крайне необходимых случаев.
Жанна, люди спрашивают, может ли человек полностью разбудить свою шишковидную железу?
И как это понять?
Згідно з їхньою концепцією, колись давно прадавній звук створив всесвіт у формі космічного яйця, а на його поверхні під впливом сил Аллатта, первинної енергії, що продовжує життя, почала утворюватися матерія. Ця матерія почала взаємодіяти і створила наше звичне середовище. На їхню думку, єдиний, хто може перемогти архонтів і врятувати цивілізацію, це російський цар Номо. Як ви вже знаєте, Номо – це Володимир Путін. А допомагають йому в цьому прибульці-рептилоїди Анунакі.
Жанна, люди спрашивают, сколько вам лет?
Мне или этому телу?
Прикиньте, існують люди, які реально вірять в цю маячню. АллатРу сміливо можна причислити до культів судного дня, таких як Аум Шінрікьо та Храм народів, оскільки АллатРа активно просували пророцтво, що кінець світу гряде, і точна дата дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого. Не кваптеся лякатися, усе норм, оскільки АллатРа нещодавно перенесли його на дві тисячі тридцять шостий рік. Це все звучить і виглядає як шиза. Тим не менш, основний меседж цієї організації був про те, щоб сіяти добро і примножувати його. От тільки є нюанс, бо людей, які розділяють слов'ян, зображали як зло, а розділення України та Росії називали злом великим. Мовляв, то все політики шкодять усім. Ну, оці чоловіки в костюмах роз'єднують ці два народи, себто українців та росіян. А катування та вбивства у Бучі на своїх заходах коментують як «ми убиваємо друг друга, ми один народ». Угу. Не росіяни вторглися в Україну і почали нас вбивати, а ми друг друга убиваємо.
Поки більшість людей сміялися з АллатРа та анунаків, організація продовжувала розширюватися і залучати до свого складу якомога більше зірок шоу-бізнесу та навіть політиків, наприклад, Ірину Верещук.
Знаходитись рухи, мають знаходитись люди, які будуть усвідомлено приходити і пояснювати, даючи можливість розширити горизонт, почути, відчути, а відтак і сприйняти, а потім і відтворити серед своїх знайомих, серед інших те, що має нас об'єднувати, те, заради чого ми готові жити, заради чого ми готові працювати.
Проте вона заперечила це. Нібито вже два тижні триває кампанія, що намагається прив'язати її до секти, і пояснила, що не є її членом і не поділяє її ідеологію. Кому цікаво, поставте на паузу і почитайте повний текст.
Не треба рекламувати секти, бо ви не стільки поливаєте брудом мене, скільки робите промо їм. І якщо у вас завдання очорнити мене, використовуйте перевірені робочі наративи. Медведчучка та розмінувало Чонгар. Можете додати російська агентка. Можна Г Р У, так солідніше.
Після попередніх журналістських розслідувань про зв'язки АллатРа з російською пропагандою, тепер вона діє під назвою «Благотворче суспільство», щоб не викликати зайвої уваги. Але це та сама АллатРа під новою назвою. Як кажуть діди, ті самі яйця, тільки в профіль. Білборди секти буквально як гриби повилазили на різних вулицях Києва. Та взагалі усюди, де це тільки можливо. Реклама на радіо та по Т В, а це, як ви розумієте, недешево. Самі представники секти АллатРа запевняють, що офіційно не є релігійною організацією. Вони являються громадською організацією, чия діяльність засновується повністю на волонтерських засадах. Така волонтерська, що мають офшори на Кіпрі та Белізі. Але справедливо зазначу, що одним з джерел прибутку АллатРи є продаж книжок, і продаються вони дуже добре. Ще одне джерело доходу – краудфандинговий збір, куди могли добровільно донатити послідовники культу, які за підрахунками слідства інфо переказали загалом сім з половиною мільйонів гривень, що не так і багато насправді, враховуючи масштаби секти. Окрім України, так званої Росії та Білорусі, слідству інфо вдалося виявити компанії та громадські організації, пов'язані з АллатРа. Також у Чехії, Словаччині, Швейцарії, Великій Британії, Канаді, С Ш А, Болгарії, Румунії та Молдові. В усіх цих країнах є по декілька представництв секти. Усіма закордонними філіями керують переважно українські лідери АллатРа. Зароджується питання, хто тоді спонсорує АллатРа? Невже це проєкт Кремля? Виявляється, що у секти є чимало бізнес-партнерів. Усіх ми обговорювати не будемо, бо то нудно. А от один цікавий кейс я розповім. Компанія «Юнігран», що володіє низкою компаній, які займаються видобутком корисних копалин на Житомирщині.
Є одним із партнерів «АллатРа». На момент підписання угоди у дві тисячі чотирнадцятому році і до кінця дві тисячі двадцять другого року кінцевим бенефіціаром групи «Юнігран» був Ігор Наумець. Чи Наумець, я не знаю. Чувак, який багаторазово брав участь в ефірах секти. Ба більше, він був представником «АллатРа» на Росії, в Калінінграді. Щоб ви розуміли, його підозрюють у фінансуванні тероризму. І зараз Україна наклала на нього санкції. Офіційна позиція компанії – то були особисті зв'язки Наумця із сектою. Юнігран тут ні до чого. Прочитавши аналіз книг, які поширюють «АллатРа», я можу зробити висновок, що основна мета секти – охопити Україну світоглядом русского міра. «АллатРа» – це лише один із сотень каналів російської пропаганди в Україні, а тепер і в усьому світі. Тому дуже імовірно, що «АллатРа» фінансується саме із Росії. Імовірно, в коментарях до цього відео набіжить чимало ботів або членів секти, які будуть писати, що то все неправда і Данілов взагалі-то засудив вторгнення Росії в Україну. І да, і ні. Подивіться самі.
Вот представьте, вы живете в стране, в которой президент тиран. Что он делает? Он просто всех грабит, он способствует развитию войны, уничтожает вас, разрушает ваши дома, ну, просто полный беспредел. И при этом врет, рассказывает, что он делает доброе дело, он вас спасает. А у меня теперь вопрос. А вы за это должны ответить или нет? Что он козел? Ведь вы за него проголосовали.
В якій страні, хто все грабить і спасає, про кого мова, непонятно. А от що понятно, так це перехоплена ес бе у телефонна розмова Данілова. Давайте послухаємо його справжню думку щодо російського вторгнення в Україну.
Ну, хотя ты знаешь, вот если я смотрю, вот, ну чисто тактически, блядь, я бы поступил чуть-чуть по-другому.
М.
Не, сейчас бы я поигрался, блядь, пока на Востоке вот там все не кончилось, блядь. А, а потом я, я б не стал бы среднюю здесь, я бы начал ебашить, блядь, а, по западной, блядь, чтоб те запищали и побежали, блядь. Весь шум и гам поднимется, когда западную пиздить начнут, блядь. Не надо туда идти, ее надо пиздить, блядь.
Мгм.
И вот тогда будет визгу, блядь, переполох, блядь. Они ж все ломанутся кто куда, блядь. А за рубеж уже там, блядь, за границей это пиздец.
Мгм.
Там же ж, ну, еще пару миллионов, они ж сдохнут, нахуй.
М. Ну да.
А здесь они держат все в кольце, блядь, здесь сюда не ломанешься, блядь.
М.
Заебали, блядь. А, а там, чтоб пошел, появился страх, мандраж, блядь, потому что они там спокойно сидят, блядь, и пиздят, блядь.
М.
А если там начнется такое вот, вот как здесь, блядь, ну, то сразу все закончится.
М.
Они попросят, блядь, сразу, блядь, проголосуем, блядь, и попросят вернуться, блядь, домой.
М.
Это решится за два дня, блядь.
Мгм.
М-да.
И тогда никто возмущаться не будет, что, блядь, Восток отвалится. Если те начнут. Их надо вынудить, чтобы они побежали. Идти туда, это а нахуя? А зачем, блядь? Вот как здесь лупить надо, блядь, все начали, ну, вот эти вот все скопления, все места.
Ну да, тут.
Не гражданские, ну что там.
Мгм.
Данілов, як і Яблочкіна, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну біжав у Словаччину, де так само продовжує свою діяльність і вербування нових послідовників культу. В цей час в Україні затримують активну учасницю руху «АллатРа» Христину Берестецьку за те, що вона збирала дані про місця дислокації Зе Ес У та об'єкти критичної інфраструктури Києва, які потім передавала росіянам. Хто ще не поняв, ця паскуда наводила російські ракети, допомагаючи росіянам нищити українців. Ой, вибачте, вона ж просто хотіла, щоб ми були одним народом, як по книжках Яблочкіної. У жовтні дві тисячі двадцять третього року народна депутатка Інна Совсун звернулася до ес бе у та Мін'юсту з приводу руху «АллатРа». Вона зазначила, що його представники поширюють ідею, що світ врятує Номо, слов'янський лідер із спецслужб, чия біографія дивним чином схожа на біографію Путіна. Совсун також підкреслила, що учасники руху організували телемости із Росією, запрошуючи на них путіністів і депутатів від партії «Єдина Росія». І це під час російсько-української війни. Інна написала пост в Фейсбук і попросила репостити його із тегом ес бе у. І вуаля, сталася магія.
Слідчі Національної поліції України разом з С Б У та Офісом Генерального прокурора провели масштабну операцію на території України з ліквідації злочинної організації, яка діяла під прикриттям громадського руху «АллатРа». За результатами проведення багатоетапної спецоперації на території Київщини та інших регіонів України було заблоковано понад двадцять осередків вказаного злочинного угрупування. За результатами багатоетапної спецоперації на території міста Києва та інших регіонів України було заблоковано підривну діяльність понад двадцяти осередків вказаної злочинної організації, які діяли на користь спецслужб Російської Федерації. Під виглядом релігійної секти учасники злочинної організації виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та усіляко просували кремлівську ідею щодо створення Союзу слов'янських народів. Наразі слідством встановлено, що з метою прикриття злочинної діяльності організаторами було створено розгалужену мережу підконтрольних підприємств та представництв по всій території України, які використовувалися для друку та розповсюдження матеріалів, які пропагандують антиукраїнські настрої, формують в суспільстві антиукраїнські погляди та розповсюджували інформацію, яка спрямована на підрив української державності. Ними було створено медіа та інформаційні канали, такі як YouTube, Telegram, TikTok, в яких вони продовжували розповсюджувати свої наративи.
В листопаді дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізувала міжнародну злочинну організацію «АллатРа». У результаті багатоетапної операції у Києві та інших регіонах України заблоковано підривну діяльність понад двадцяти осередків цього угруповування, які діяли на користь спецслужб ер еф. Під час обшуків в осередках секти та у помешканнях фігурантів на Київщині, а також у Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Сумській та Харківській областях виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони із усілякими зет-каналами в Телеграмі, літературу, документи, зброю, усіляку російську символіку, рублі, навіть календарик з їбалом хуйла та інші докази незаконної діяльності секти. Триває розслідування для встановлення всіх учасників злочинної організації та притягнення їх до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, лідери угруповування незаконно виїхали за кордон ще навесні дві тисячі двадцять другого року, використовуючи підроблені документи про зняття з військового обліку.
Пошел на медицинскую комиссию в военкомате. Меня комиссовали в связи со здоровьем.
Ігор Данілов наразі переховується у Словаччині, мешкає ось в цьому будинку разом виключно із жінками, яких ще називає райськими птахами. Згідно з вченнями секти, вони несуть у світ космічну божественну силу Аллата. Данілов каже, що кордон перетнув легально, а українці його незаконно переслідують.
Украину нас незаконно преследуют, обвиняют в том, чем я не виноват. А нас преследуют просто ни за что, за то, что мы говорили правду о климате.
До речі, на цьому фото поруч із ним наша стара подруга Яблочкіна. В Словаччині «АллатРа» має потужну базу, тисячі симпатиків, а отже багато контактів з людьми, які могли б їм допомогти. Міжнародний ордер на арешт Данілова та інших членів секти досі не виданий.
Нас э, запретили в Российской Федерации, а гонения на нас идут э, в Беларуси, э, против нас начали возбуждать, провели кучу обысков на Украине.
Бозічки, яка бідосічка, усі його облязюнькають, і росіяни, і українці, усі відвернулися. Ініційована ес бе у експертиза підтвердила факти підривної діяльності «АллатРа» на користь держави-агресора Російської Федерації. От такий от черговий доказ, що не такі вже і смішні виявились оці дурачки зі своїми анунаками та рептилоїдами. Рекомендую ще переглянути ось це відео про культ судного дня Джима Джонса, а також ось цей випуск про японський культ Аум Шінрікьо. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе і підпишіться, будь ласка, це важливо для існування цього каналу. Сасамби вимикай.